Ділюся з вами підбіркою крутих засобів, завдяки яким я роблю собі таку укладку. Я вкладаю волосся за допомогою кучерявого метода і, звісно ж, починаю з процесу миття голови. Добре промиваю волосся двічі і переходжу до етапу нанесення маски.
Голови.
Запах у цієї маски просто нереальний. Для кучерів, а ще й для мого фарбованого блонду дуже важливо добре зволожувати волосся.
Реальний. Ся.
Підбирати засоби саме для кучерявих дівчат, щоб отримувати бажаний ефект. Я завжди густо наношу маску, розчісую волосся, змиваю і одягаю свій тюрбан.
Бан.
Знімаю його через декілька хвилин і беру ось такий крем для моделювання кудряшок, добре розтираю в руках і наношу на волосся. Спочатку ось такими прочісуючими рухами, а потім жамкаючи його. Далі беру ось такий гель для фіксації. Також розтираю його в руках і такими ж рухами спочатку прочісуючими, а потім жамкаючи волосся, наношу його. І на цьому етапі вже видно, як сформувалися гарні кудряшки. Далі починається дуже довгий і нудний процес – це сушка. Ось так виглядає моє волосся, коли воно висохло відсотків на вісімдесят. А далі я беру олійку, щоб розбити каст, який утворився після гелю. Якщо пояснювати простіше, я роблю це для того, щоб мої кучері стали більш об'ємніші.
Гелю.
Ось такими жамкаючими рухами я наношу олійку, яка ще й просто божественно пахне. І ось так в кінцевому етапі виглядає моя зачіска. І повторюся, що дуже важливо підбирати правильні засоби до свого типу волосся.
Ска.
А ще тепер у мене є ось така шовкова чудо-шапочка, в якій я буду спати, щоб моя укладка на ранок виглядала так, як в перший день. І всі ці круті засоби, якими я з вами сьогодні поділилася, можна замовити в магазині Curl Shop.